Топ продажів 2025 року. Гібридна мураха від фірми Сокмото Cargo. Метр 10 на метр 60 кузова. Чому саме більше продається? Тому що кузов невеликий, габаритний, півтори тона, вибачаюсь, тонна вантажопідємність, гідравлічне підняття, справляється навіть жінка. Посилена рама, йде на ресорі, також на пружині, на 12 колесах. Ви собі нагрузили, ось так приїхали додому, все скинули і викинули. 2,5 кВт електродвигун, 60-80 км на електротягі проїжджає. Також включається бензиновий мотор, працює чисто як генератор на підзарядку акумуляторів. Акумулятори йдуть графенові, 1200 циклів заряду, за основу заряджаються від розетки 8-10 годин. Три передачі вперед, одна назад, понижена, рекуперація, магнітофон, світло ближнє, дальнє. Коротше, максимальний заряд. Тому, кого цікавить мурашка, метр 10 на метр 60, гібрид з гідравлічним підняттям кузова, телефонуйте, замовляйте, магазин «Motochas», місто Вінниця.